Доброго дня, діти! Сьогодні ми продовжимо вивчати тему текстові документи. На попередньому уроці ми навчилися виводити і редагувати текст, а сьогодні дізнаємося, як зробити текст красивішим, різнокольоровим, змінимо його шрифт, розмір, колір, стиль. Е, Так, ідемо далі. Мета нашого уроку змінювати шрифт і розмір, зробити текст жирним, курсивом, підкресленим, змінити колір тексту, використовуючи інструменти форматування на панелі Основне. Що ж таке форматування тексту? Форматування – це зміна зовнішнього вигляду тексту. Щоб зробити його зрозумілішим для читання, наприклад, заголовки роблять більшими, важливі слова виділяють жирним та іншими кольорами. Всі налаштування шрифту знаходяться на панелі Основне у групі шрифт. Детальніше на практиці ми це поговоримо трішки пізніше. Саме на вкладочці Основне тут можна змінити назву шрифта, наприклад, Arial, Times New Roman чи багато іншого. Задати розмір, наприклад, 12, 16, 20, зазвичай для початку у нас задається в розмір 11, ми можемо його збільшувати, зменшувати, як нам завгодно. Стиль можна зробити його жирнішим, курсивом, підкресленим, все, що нам завгодно. Так. <clears throat> Поговоримо про зміну кольору текста. Щоб зробити текст яскравішим, можна змінити його колір. Для цього треба виділити потрібне слово, натиснути на зображенням літерки А і вибрати з кольорової піпетки саме той колір, який нам потрібен буде. Е, Також можна обрати всі кольори, які нам будуть тільки до вподоби. Е, Перейдемо ще до вкладочки Інші ефекти тексту. Поговоримо саме про як зробити підкреслення, як додати тінь або контур, як змінити саме зміна регістру, тобто зробити текст, щоб всі літери були маленькими, одна велика, всі інші маленькими, були всі великими. Саме про це поговоримо на практиці. Перейдемо до нашої практичної частини. Відкриємо документ Word. Е, Так, після відкриття документа Word Введемо тут якесь слово, наприклад, форматування. Введемо слово форматування, його виділимо лівою клавішу миші, зажавши, і провели по слові, ми його виділили. Переходимо в вкладки "Основне", ми зараз на ній знаходимося. Тут у нас є така групка шрифт. Саме в ній ми будемо зараз працювати. Для початку спробуємо змінити його тип шрифту. Можна вибрати із запропонованих, тут є дуже багато різних шрифтів. Спробуємо використати звичайний Times New Roman, він йде такий більш в офіційній якійсь документації використовується. Ми змінили шрифт на Times New Roman, можна змінити його розмір. Тут є наступна справа вкладочка. Можна вибрати розмір, який нам буде завгодно, поставивши його чуть більше, ніж 11. Ми бачимо, як воно автоматично змінюється на нашому робочій зоні. Вибираємо, наприклад, 18, він стає такий більшим. Далі в нас є така буква Ж, яка робить текст жирним. Клікнемо, побачимо. Так, наш текст став жирним шрифтом. Можна також взаємодіяти із цією функцією за допомогою швидких клавіш. Наприклад, при наведенні навіть на цю піктограмку ми бачимо, в дужках навіть пишуть ці швидкі клавіші. Ctrl-B англійське, ми можемо змінити його як зняти, так і поставити шрифт жирний. Спробуємо це зараз і виконати. На клавіатурі нажимаємо Ctrl-B, ми ось зняли виділення. Ще раз нажимаємо Ctrl-B, виділення в нас жирним знов поставилося. Можемо також включити піктограмку з курсивом. Вибравши курсив, ми бачимо на робочій зоні, як все змінилося, та разом і підкреслення. Біля підкреслення ми бачимо таку стрілочку вниз, де ми можемо її натиснувши і побачити різні лінії підкреслення. От візьмемо якусь таку незвичайну, якусь таку дугу. Наш шрифт зробився курсивом, жирним та підкреслили спеціальною лінією. Також поговоримо ще, як змінювати його регістр. Регістр – це саме велика, маленька літера в слові. У нас тут є свій звичайний, де перша велика, а інші всі маленькими. Змінивши регістр, можна на вкладочці в шрифтах, та є в нас, навівши на цю піктограмку, в нас підсвічується назва "Змінити регістр". Ми вибираємо і вибираємо регістр той, що нам потрібно. Це як зазвичай у всіх реченнях. Перша велика, всі інші маленькі. Можемо вибрати, що всі маленькі. Перевіримо. Бачимо, що в нас текст змінився, поставилася перша маленька, і всі остальні теж стали маленькими. Попробуємо, щоб всі були великі.
Так, є. Все у нас працює. Можемо знову виділити, попробувати ще інші функції, які нас тут дозволяють. Ну, це вже, якщо у нас буде більш таке вже велике речення, то можна буде краще перевірити. Попрацюємо ще також із кольором нашого тексту, щоб воно стало більшим, жирнішим, краще виглядало на різних фонах. Пробуємо. От у нас є така велика літерка А, знизу знаходиться саме той колір, який у нас зараз включиться, коли ми на неї натиснемо. Вибираємо на цей трикутничок стрілочка вниз і вибираємо той колір, який нам до вподоби. Візьмемо такий якийсь темно-зелений. Вибрали. Бачимо, як наше все змінилося. Саме так ми можемо взаємодіяти з нашим текстом, форматувати колір, розмір, шрифти, жирний курсив, підкреслення, більший, менший регістр. Все, що нам завгодно. Повернемося до нашого файлика, з яким ми працювали на попередніх заняттях. Добре вам знайомий наш вже файлик, мій перший документ. В ньому у нас вже є декілька речень, спробуємо з ними повзаємодіяти. Наприклад, першим зробимо якимось іншим шрифтом, виберемо якийсь такий, ось такий якийсь шрифт, зробимо його побільшим, задамо йому колір інший. Попрацюємо з іншими реченнями також. Зробимо їх вже, наприклад, жирнішими, виберемо інший шрифт, розмір поставимо іншим. Також в нас є біля вкладочки «Розмір», є справа ще є дві кнопочки. Саме за допомогою цих кнопочок ми можемо міняти автоматично або на одну на збільшення, або на одну на зменшення. Саме ці дві кнопочки відповідають за розмір теж. При натисканні на першу піктограмку у нас буде розмір збільшуватись. Натискаємо, бачите, у нас вже став розмір з 20 на 22. При натисканні на цю кнопочку, яка відповідає за зменшення, у нас розмір знов стане 20. Саме за допомогою них, щоб не вибирати розмір автоматично на цій випадаючому меню, ми можемо його змінювати за допомогою цих кнопочок і підбирати саме той розмір, який вже нам потрібен. Також змінимо в цього речення колір, зробимо його підкресленим, поміняємо лінію, візьмемо таку жирнішу, та є в нас вже друге речення. Також виділимо вже, наприклад, два речення одночасно, змінимо йому якийсь стиль шрифту, поміняємо розмір на побільше, скажемо, що всі були великими, залиємо його якимось кольором, вже якийсь ось таким, наприклад, та поставимо його жирним.
Такі самі, наприклад, дії зробимо тільки з іншими реченнями, поставимо той же самий Times New Roman, трошки більший розмір за допомогою кнопочки "Збільшити розмір", та поставимо вже, наприклад, ось такий регістр, що кожне слово починається з маленької, а кожне речення починається з маленької, всі остальні є великими. Якщо чесно, не знаю, де буде такий у нас регістр застосовуватись, ну, але таке в нас є. І останнє речення. Теж попробуємо на них взаємодіяти. І курсив, і жирний, і підкреслення зробимо. Поставимо якийсь такий сам колір, тип шрифту більший, жирніший, і поміняємо колір на синій. Так ми повзаємодіяли із кожним реченням, навчилися працювати із вкладочкою "Шрифт" на панелі інструментів "Основне". Повернемося до нашої презентації. Ми попрацювали з файликом "Мій перший документ", змінили його шрифт, колір, зробили заголовок жирнішим, підкресленим, поекспериментували з кольорами. Далі підемо до питання та обговорення. Що ж таке форматування тексту? Як змінити шрифти і колір? Які комбінації клавіш відповідають за жирний і курсив? Так. І перейдемо до підсумками ми сьогоднішнього уроку. Сьогодні ми дізналися, як змінювати зовнішній вигляд тексту, навчилися змінювати шрифти, колір і стиль, зрозуміли, як зробити документ більш охайнішим і привабливішим. Домашнє завдання буде під цим відео. Треба створити текстовий документ з назвою "Мій клас", оформити заголовок кольором і жирним шрифтом, а текст курсивом. Якщо більш питань немає, будемо закінчувати. Гарного вам дня та до побачення.